Плюс до пенсій. Із жовтня більшість сумських пенсіонерів одержать надбавку до щомісячних виплат. Мінімальну пенсію підвищили на сто двадцять п'ять гривень. Усе через зміни до держбюджету. У вересні посадовці підтягнули прожитковий мінімум, а разом із ним підвищили пенсії та стипендії. Наразі пенсійний фонд вже зробив перерахунки. Виплати підвищених за вересень і жовтень пенсій будуть для кожного пенсіонера у звичну для нього дату.
Тому що для працюючих пенсіонерів розмір доплати буде у кожного пенсіонера індивідуальним. Підвищено також величину, з якої до, тимчасово до кінця року не здійснюється, обмежується виплата пенсії працюючим пенсіонерам. Ця величина становила до вересня місяця тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок, зараз вона становитиме тисячу шістсот одинадцять гривень.
Самі ж пенсіонери звістку про підвищення зустріли без ентузіазму. Кажуть, все одно ціни зростають швидше, ніж пенсії.
Меня это не касается.
Совершенно.
Мне уже лет семь не повышают, потому как я державна служба.
Это копейки по сравнению с тим, що цены возросли.
Перед выборами. Молчите. Ну, молчите. Ну, спасибо и на этом.
Щоб вони подавилися, цей, оцей кролик наш уряд, які сто гривень? Я зараз получу пенсію, сорок шість гривень п'ятдесят копійок додали мені, а не сто гривень. Брехня.